Президент Зеленський повідомив цього тижня про успішне бойове випробування нашої нової ракети Догий Нептун, яка вдарила уже на тисячу кілометрів. За даними української правди, Нептуном поцілили по нафтопереробному заводу в Туапсе. І тут важливі не тільки технології, але й те, що використання цієї ракети уже ні від кого не залежить. І цього ж тижня наші безпілотники прорвали потрійне кільце оборони ППО навколо Москви і довели, що абсолютно захищених місць у Росії більше немає. Про атаки, які нищать російську економіку, кореспондентка ТС «Тижня» Оксана Радіонова березневі пожежі на російські НПЗ нон стоп приносять українські ударні пташки. Триндець бабахнуло. Ось так в ніч проти 3 березня палав НПЗ в УФІ. Це вже наступної ночі полум'я над нафтопереробним у Сизрані Самарської області. Перше наші БПЛА добралися до республіки Чувашія і атакували комбінат для зберігання нафтопродуктів «Беревісник» за тисячу кілометрів від українського кордону. 10 березня і знову Самарська область вдарили по найпотужнішому в регіоні Новокуйбишевському НПЗ. Об'єкт ласи є одним з головних постачальників палива для реактивних літаків Су-27 та Ту-22. Ніч проти 11 березня стала світлою для москвичів. Потяг на Москву зупиняли. Усі три міжнародні аеропорти російської столиці зачиняли. Українських БПЛА атакували низку стратегічних об'єктів на Росії. Такого удару дронів у себе в тилу ворог ще не бачив. Сотня наших ударних пташок в Москві та Московській області, в Курській, Брянській, Білгородській, Рязанській, Калузькій, Липецькій, Орловській, Воронезькій та Нижегородській областях. Один з найбільш критичних вузлів московський нафтопереробний завод. А це переробка 12 мільйонів тонн нафти на рік. Більше ніж споживають наші закляті друзі Угорщина і Словаччина разом. Це стратегічне підприємство. Виробляється авіаційний газ і виробляється дизельне паливо, частина з якого йде на потреби російських військ. Особливість атаки не лише в кількості, але й в тому, які дрони були вперше застосовані. Що це за нові БПЛА не розголошують. Зовні ударні дрони схожі на шахеди чорного кольору, що ускладнює роботу російським мобільним вогневим групам. Атака відбувалася напередодні українсько-американських перемовин в Саудівській Аравії, тож мала не лише воєнний ефект. Російські цільові аудиторії дали зрозуміти. Українська сторона масштабувала виробництво ударних безпілотників і здатна наразі задіяти достатньо велику кількість, щоб паралізувати нафтопереробне галузь Російської Федерації і друге це знов таки підвищує суб'єктність української сторони на перемовному процесі. У ніч напередодні вже російсько-американських перемовин та візиту Стіва Віткофа у Москву. Знову атака. Дрони навідалися у Саратовську, Воронезьку, Калиську та Ростовську області. За нашими джерелами в гуру у Каловській області вразили замасковано під бетонний завод виробництво безпілотників. Це так звані Герані 2 російський аналог, іранський шахет. Щойно Віков поїхав, російський столичний регіон знову отримав кару з неба. Ось він лежить! Це, стартовик. Це стартовик! Атака була менш потужна, але ми дотягнулися до самісінького серця москвічей, садового кольца та кутузівського проспекту, по якому Путін їздить зі своєї резиденції в Новоугарєво у Кремль. Не вистачає у них, звісно, дороговартісного ППО для прикриття всіх стратегічних об'єктів. Частково вибиті установки С-400, Низка з них перекинута в Москву. Там створена такий багато шаленована система протиповітряної оборони. Щоб москвичі не відчували на собі війну. Вже в п'яте цього тижня атакували єдиний на чорноморському узбережжі та один із десяти найбільших на Росії. в топсе до нас знову прилетіло. Щоб ви понімали, щоб ви розуміли навіть тут спекотно. Йо, Ой, ужас, ужас. Також За нашими джерелами у служби безпеки дрони СБУ уразили польовий склад ракет для комплексів. С-300 та с 400 у Білгородській області та кілька газокомпресорних станцій. Давай, давай. Наступної ночі наші дрони цілили у Волгоградській НПЗ. Лише від початку березня українські БПЛА навідалися на майже десяток нафтопереробних заводів. Це не демонстрація сил, це відповідь справедлива, абсолютна. На те, що робить Росія з нами, на будь-який удар, якою б ти здоровою не був би, територією або ще чимось імперію, ти себе вважаєш, ти завжди отримаєш відповідь від такої країни як Україна. Бити по російській нафтопереробці це прямо впливати на поле бою. Системність цих ударів призвела до того, в тому числі що на сході спочатку стало менше застосовуватись техніки ворога. Ворог пересів фактично на різного роду квадроцикли, поділився на такі штурмові групи. Зараз на сході вдалося зупинити ворога на більшості ділянок. Крім того, після численних атак на НПЗ Росія, яка завжди торгувала пальним, не тільки ввела заборону на експорт бензину, а й сама почала його купувати. Тобто не заробляти, а витрачати валюту до 16% нафтопереробних підприємств Російської Федерації або призупинили виробничий процес, або зазнали серйозних пошкоджень. Об'єми виробництва палива Кремль засекретив не від хорошого життя. У 23-му році бензин там подорожчав на 7 відсотків. Торік на 14, цьогоріч прогнозують здорожчання аж на 15-20 відсотків. Торік на війну з Україною Кремль витратив рекордний 41 відсоток з центрального бюджету. Коли у вас немає цієї шухлятки магічної, звідки ви берете гроші. Проблеми можуть вас дуже сильно накрити цілком можливо, що російській економіці завершення цього 2025-го буде дуже складним, якщо може навіть не фатальним. Усі галузі, окрім ВПК, мають проблеми. Складна ситуація у банківській сфері та на ринку нерухомості. Криза почалася у Сибіру на Кузбасі, одному з найбільших в світі вугільних родовищ змушені закривати шахти а шахтарі традиційно це дуже. Протесна налаштоване не прошарам суспільства. Ніхто на СРСР не нападав. А економіка, як то кажуть, поставила крапку в його історії. Так само буде з Росією. Кризову російську економіку тримає чорне золото. Половину сирої нафти Росія продає одразу. Санкції зробили цей процес болючим. Кремль був змушений переорієнтуватися на Китай та Індію, задіяти тіньовий флот. Та Січневе санкції США обвалили експорт нафти тюньовим флотом РФ майже на чверть. Плюс, щоб обійти санкції у торгівлі нафтою з Пекіном та нью делі Москва почала використовувати криптовалюти. Так, Росія продовжує заробляти на нафті. У лютому на експорті корисних копалин Крем щодоби заробляв 640 мільйонів євро. Але ж на війну щодня вони витрачають більше мільярд доларів. Тож, ж палаючи НПЗ, це та хілесова п'ята Путіна, яку наші БПЛА жалять не зупиняючись. Не треба зупинятись, бо санкції добре а санкції і дрони по НПЗ ще краще. Оксана Радіонова, Андрій Марченко та Наталя Кучеренко. ТСН тиждень один плюс один марафон. Єдині новини.